Тож про особливості громадянської оборони ми сьогодні хочемо поговорити з генерал-лейтенантом Василем Квашуком. Вітаю вас!
Добрий вечір, пане Христино.
Я нагадаю, що Василь Квашук є екс-замміністра ем ен ес та екс-директор Департаменту громадянського захисту ем ен ес України. Це людина, яка знає про безпеку у суспільстві трошки більше, напевно, ніж ми. Тож, пане Василь, зараз Україна перебуває в такому складному періоді часу, коли, власне, люди мають знати, що робити у разі, наприклад, обстрілів, які зараз відбуваються до сьогоднішньої фактично ночі, відбувалися на Донбасі. Опинившись в такій ситуації, як потрібно себе поводити?
За е, захист населення і територій відповідають безпосередньо місцеві органи виконавчої влади. І їхнє завдання довести, оповістити, навчити, інформувати населення, як діяти себе в тій чи іншій нестандартній ситуації, яка може виникнути внаслідок залучення або задіяння тих е, зброї, яка буде використовуватись супротивником. В такій ситуації, наприклад, як була в Краматорську, коли е, був е, порушений спокій громадян і був проведений обстріл житлових кварталів, якщо ви почули свист ракет, снарядів, необхідно негайно впасти там, де ви знаходитеся. Якщо є укриття, канава, пониження місцевості, скотитися туди, накрити голову руками або якимись тими засобами, наприклад, сумкою тою, що яку тримаєте в руках, для того, щоб уникнути і зменшити зону ураження вашого тіла. І піти, вставати, підніматися після цього можна лише після, коли повністю завершиться артобстріл або, скажімо так, авіаційний наліт.
Пане Василь, як думаєте, оця е, інформованість суспільства українського зараз наскільки висока загалом?
На жаль, на жаль, я хочу констатувати, що ця е, обізнаність населення, вона є недостатньою. В нас відкрите е, займається цим, цим питанням Державна служба надзвичайних ситуацій і місцеві органи виконавчої влади. Відкриваються консультаційні пункти, е, є відповідні навчальні методичні центри, де людей залучають е, проходити навчання. Проходить також багато інформації через засоби масової інформації в інтернеті, в тому числі є певні сторінки і на сайті Державної служби надзвичайних ситуацій, і населенню треба цим цікавитися, більш обізнаним бути, а органам влади ще більше часу, сил і коштів залучати для того, щоб навчити населення правильним діям і, перш за все, створити ті умови, щоб убезпечити загрозу для мирного населення.
От, власне, із мого досвіду при анексії Криму, коли було невідомо насправді фактично і реально, що за зелені люди зайшли на півострів, кожен у, у себе вдома мав таку пам'ятку у вигляді таблички з тим, що потрібно робити у надзвичайних ситуаціях. Це була ініціатива кожної окремої родини тримати вдома таку пам'ятку. Можливо, треба державою запровадити якусь програму інформування населення.
Цілком згоден з вами, що обов'язково потрібно мати такі пам'ятки, і органи місцевого самоврядування, місцевої влади, вони повинні доводити до, через ЖЕКи, через інші органи, доводити до кож, через органи соціальної служби, повинні доводити до кожного громадянина пам'ятки, як повинно бути. Певними службами розробляються плани реагування на ті чи інші надзвичайні ситуації, які можливі для кожної категорії людей, для кожної території, яка підпадає в ту чи іншу зону зараження або загрози. Тому і певні пам'ятники треба розробляти. Потрібно проводити навчання і вчити безпосередньо, залучати місцеве населення і органи влади, підприємства, керівників для того, щоб відпрацьовувати практично ті чи інші можливі заходи, які потрібно виконувати для того, щоб зменшити кількість постраждалих і також зменшити матеріальні збитки від тих чи інших надзвичайних ситуацій. Звичайно, це стосується і для військового часу.
Пане Василь, ну добре, припустімо, що, в принципі, суспільство у нас нормально інформоване про е, поведінку у надзвичайній ситуації, але як бути з інфраструктурою? Я говорю про те, що на Донбасі, коли сталися е, фактично військові дії, е, більшість бомбосховищ була просто непридатною для використання е, у такій ситуації. Що робити у випадку, коли, скажімо так, бомбосховища не готові приймати е, людей?
Сховища цивільного захисту, вони і, скажімо так, і не повинні, відповідно до нашої стратегії, яка побудована в Україні і в колишніх радянських республіках, сховища, або, як ви говорите, бомбосховища в простонароді, вони предназначені для укриття найбільш працюючої зміни стратегічно важливих об'єктів підприємств. І решта населення, яке не є, не відноситься до цієї категорії, воно повинно укриватися в протирадіаційних укриттях або в спорудах, заглиблених спорудах, які пристосовані під укриття населення. Звичайно, це споруди меншої захищеності, і в, там знаходитись менш, вони розраховані на менший час знаходження там і не мають тих умов для проживання, перебування, праці, як у сховищах. Я хотів би відмітити, що з дев'яносто першого року, коли Україна стала незалежною, і по дві тисячі чотирнадцятий рік, і влада, безперечно, винувата в тому, що до сховищ віднос і не тільки влада, а і, скажімо так, підприємці, які мали сховища, які внаслідок того, що певні підприємства були приватизовані, які раніше були державницькі, і так трапилось, що вони отримали в спадок такі сховища, вони не приділяли їм належної уваги, не виділяли, не виділяли коштів для їх надійної експлуатації і підтримання в робочому стані. Тому, звичайно, більшість таких сховищ, вони потребують додаткових фінансових вкладень. Особливо це стосується фільтровентиляційних систем, це стосується автономних генераторів, електрогенераторів для забезпечення електропостачання, наприклад, ємкостей для зберігання питної води і інших тих необхідних мереж, які забезпечують життєзабезпечення перебуваючого населення в сховищах. Куди більшості населення, скажімо так, де і як переховуватися, то за це відповідають, знову ж таки, місцеві органи влади. От в них в кожнім, в кожному органі є підрозділи цивільного захисту, які займаються питаннями планування укриття населення. Обов'язково кожний будинок повинен передбачатися, куди з цього будинку населення має переховуватися. В кожну, якщо ви не знаєте, наприклад, вам треба піти або в ЖЕК, або в місцевий орган влади, перш за все в управління цивільного захисту, і вони вам чітко розкажуть за конкретною адресою, який будинок, куди приписаний і де населення, де мешканці повинні бути перебувати в разі авіаційного нальоту, артилерійського нальоту або будь-яких інших надзвичайних ситуацій, де можна укритися. І саме органи влади приводять ці укриття в належний стан, для того, щоб людина могла бути годину, дві, три, максимум там, до вісьми годин могла перебути в цьому приміщенні і мала бути мінімальні умови, тобто туалет, гігієнічні якісь процедури могли виконати, водопостачання, по крайній мірі кружку чаю можна було випити і десь прилягти, особливо престарілим людям, і якусь першу медичну допомогу надати там, тим людям, хто там буде знаходитися. І обов'язково повинна бути вентиляція і прогріватися приміщення, щоб люди там не було прохолодно, не захворіли. Отакі умови самі простіші повинні бути створені.
Як має бути підготовлена Україна для того, щоб захистити своїх громадян у разі надзвичайної ситуації? Але давайте по факту. От у вас, напевно, є більше інформації про те, наскільки наша держава готова таки захищати своїх громадян. Що можете сказати про реальний стан речей? Якщо завтра, наприклад, ну, в столиці доведеться захищати своїх громадян, як це буде?
Я хочу відмітити, що я багато років займався питаннями укриття населення в захисних спорудах. Безперечно, це один із напрямів і основних завдань цивільного захисту. І хотів би сказати, що сховища, яких в Україні є достатньо для того, щоб укрити найбільш працюючу зміну на стратегічно важливих об'єктах, підприємствах, в цілому вони готові для прийняття укриваємих, для прийняття працівників, і лише відсотків десять із них є не готовими. Тобто розморожені, нема тепла, нема електроенергії, нема умов, просто-напросто вони підтоплені або пошкоджені. Решта п'ятдесят відсотків готових і решта вони, скажімо так, на напівготовому стані, але після того, як були дані вказівки, введено режим підвищеної готовності по всій Україні, органи влади принципово дуже, дуже, скажімо так, зайнялись активно ремонтом, приведенням в готовність всіх захисних споруд, всіх сховищ для прийняття населення. І е, були уточнені всі плани, які були розроблені ще в мирний час, переглянуті ще раз комісійно обстежені всі ті споруди, які можливо використати для прийняття населення, і по-новому були уточнені всі плани для евакуації населення. Основним методом, який закладений для того, щоб укритися від військових, наслідків військових воєнних дій, це є, перш за все, роззосередження і евакуація населення. Звичайно, саме найкращий, найкраще для населення, для мешканців Києва – це покинути місто, виїхати за межі. Є у вас дача – дуже добре, є у вас батьки, які проживають в селі – ще краще. Виїжджайте туди, якщо є, ви почули, або органи влади до вас довели, що є загроза вашій безпеці, що можливі е, терористичні акти, але будь-які е, негативні наслідки від воєнних дій. Необхідно, перш за все, здійснити евакуацію, якщо це можливо. Якщо це неможливо, ви працівник підприємства, значить підприємство зобов'язане вам створити безпечні умови праці. На кожному підприємстві є система оповіщення, Відпрацьовані сигнали приведення в готовність і повідомлення працівників, а також і навкруг, хто проживає мешканці, в тій степені готовності, в якій перебуває та чи інша місцевість. Якщо буде загроза повітряної е, оборони, буде поданий сигнал, значить всім потрібно негайно припинити всяку роботу на підприємстві і спуститися в сховище. Так само населення, яке е, проживає, якщо ви чуєте сирени, необхідно включити, перш за все, телевізор, радіо, слухати, що вам повідомлять. От. І навіть якщо і є у вас мобільний телефон, дуже часто зараз відпрацьовано, що оператори мобільні надають інформацію. Всі канали телебачення, якщо не мають можливості відключити і повністю передавати, транслювати інформацію, то є пробіжний такий рядок, який інформує, що трапилось, чому працюють сирени і що треба робити. Але ви чітко повинні знати, де ви повинні укритися. Якщо ви знаходитеся у місті і знаєте, що є загроза авіаційного або артилерійського нальоту, значить ви повинні знати, що в місті Києві для укриття населення є метро. Якщо є в інших містах, обласних центрах метро, також його треба використовувати, тому що це найкраще укриття від авіаційного чи артилерійського нальоту або будь-яких наслідків негативних воєнних дій. От. Також хотів би сказати, що є підземні переходи, є інші укриття, підвальні приміщення. Як ви тільки почули сирену, необхідно укритися. Шукайте найближче місце, де ви знаходитеся, щоб укритися. Коли ви відпочиваєте вночі, почули сирену, вам необхідно спуститися, перш за все, в підвальне приміщення свого будинку, якщо воно е, при, пристосоване для цього. Хоча і є певна загроза в тому, що багатоповерхові будинки внаслідок військових дій можуть бути зруйновані, завалені, і потім дуже важко буде звідти вийти, тому що вони не пристосовані, не мають аварійних виходів, запасних виходів із підвальних приміщень, і це є проблемою. Тому, перш за все, евакуація, от, а решта повинна знати, де знаходяться сховища, пристосовані для укриття населення.
Пане Василь, і наразі ми маємо е, відео, власне, рекомендації щодо дотримання особистої безпеки на відкритій місцевості. Пропоную переглянути разом з нами і всіма телеглядачами.
Рекомендації щодо дотримання особистої безпеки на відкритій місцевості.
בזמן התקפת רקטות, צפירת האזעקה עלולה לתפוס אותנו בחוץ.
Під час ракетної атаки сирена може застати вас на вулиці.
במקרה כזה יש להיכנס מיד למבנה קרוב.
У такому випадку слід якомога швидше зайти у найближчу будівлю.
אבל מה אם אין מבנה? אם יישמע האזעקה, יש להישכב על הקרקע ולשוחח על הראש עם הידיים.
Якщо поблизу немає будівель, слід лягти на землю та закрити голову руками.
אם בקרבת מקום ישנם תלולית או מחסה, יש להישכב מאחוריהם.
Якщо поблизу є паркан, насип, обрив або інше природне укриття, слід лягти за ним.
בעת פגיעת רקטה בקרקע, הדף הפיצוץ עולה אל האוויר. מי שיושב או עומד עלול להיפגע מרסיסים.
При падінні ракети на землю вибухова хвиля поширюється повітрям, тому того, хто сидить чи стоїть, може поранити осколком.
מי ששוכב מגן על עצמו, גם אם הטיל נוחת בקרבתו. אז כשאתם בשטח פתוח ונשמעת אזעקה, הישכבו על הבטן, הגנו על הראש והמתינו עשר דקות.
Тому слід лягти на землю та зачекати десять хвилин.
פיקוד העורף.
Ну, тож, пане Василь, як можете прокоментувати, наскільки це є доцільні рекомендації і чи варто прислуховуватися саме до цього відео е, українцям?
Так, абсолютно. Я вважаю, що це відео правильно продемонструвало дії людей, які врозполох застало на, на вулиці сирена, і вони діяли абсолютно вірно, тому що навкруги не було де укритися, а часу, як правило, вже немає, тому що авіаційні і снаряди, вони летять надзвичайно швидко і часу там немає. Там треба впасти дійсно, моментально, що дає. Як, якщо це є низина, то краще в низину.
О, бувають ситуації, коли надзвичайні е, речі, надзвичайні ситуації застають громадян у приміщенні. І ми так само маємо е, відео і на цю тему. Пропоную подивитися.
שמע אזעקה, אין להסתפק רק בכניסה למרחב המוגן.
Під час сирени недостатньо просто зайти в захищене приміщення.
חשוב מאוד להקפיד גם על סגירת ונעילת כל החלונות והדלתות.
Дуже важливо зачинити вікна та двері. При постійній ракетній загрозі рекомендується тримати вікна зачиненими.
חלון זכוכית, סגרו ונעלו גם אותו. זכרו, נכנסים, סוגרים, נועלים.
נכנסים, סוגרים, נועלים.
Пане Василь, те, що є такі ролики, я нагадаю, що це ролики іноземного виробництва, але вони дуже ілюстровано показують насправді правила поведінки в надзвичайних ситуаціях. Було б добре, якби, напевно, і в Україні зараз виробляли таку медіапродукцію, як на мене, для того, щоб інформувати вже наших громадян і з нашими реаліями саме. Наскільки правильним і достовірним є те, що показано у цьому ролику, власне? Ви як спеціаліст.
Для кожного випадку, звичайно, і повинен бути свій ролик, тому що надзвичайні ситуації, вони дуже різномасштабні, і ті уражаючі чинники, вони дуже різні. І перебувати, наприклад, в приміщенні, можливо, звичайно, коли йде артобстріл і не можна вже нікуди діватися, потрібно знайти в приміщенні, по-перше, капітальну стіну. Вона не повинна бути ніяких отворів, не мати ніяких дверей, і сховатися за цією стіною, щоб через, скажімо так, не бути напроти вікна, не бути напроти дверей, а бути схованим між капітальними стінами і переховуватися, перебути ту атаку вже безпосередньо в приміщенні. Звичайно, треба вікна, двері закривати. Якщо у вас є час, то краще це зробити ролетами. Якщо немає часу, то е, взяти скотч широкий і переклеїти скотчем для того, щоб е, під час ударної хвилі, вибухової хвилі, щоб ці е, стекло не розлетілося, не поранило вас і е, не завдало шкоди.
Ну, ці відео насправді демонструють правила поведінки під час попереджувальних заходів. Ми саме говоримо про сирени. Останнім часом українські міста активно обстрілювалися на сході України. Я знаю достовірно, що у Краматорську були проблеми із сиренами. Саме тому деякі з людей не могли сховатися і укритися від небезпеки. Яка ситуація з попереджувальними такими сигнальними заходами в Україні?
Я вже відмічав, що є певні проблеми, і, на жаль, для того, щоб підтримувати систему оповіщення в належному стані, необхідно виділяти кошти. Ті сирени, які працювали в Радянському Союзі, вони застаріли. І до, до, до цього часу я хочу відмітити, що, напевно, п'ятдесят відсотків всіх сирен, вони є непрацездатними, потребують заміни, вони морально застаріли, вони технічно застаріли і потребують оновлення. І зараз е, працюють е, органи влади для того, щоб замінити, щоб перевірити і привести в готовність е, ці сирени. Вони повинні працювати е, в тому ж самому Краматорську і ті міста, які знаходяться в зоні можливого е, авіаційного нальоту, вони повинні мати, або артилерійського нальоту, вони повинні мати і е, спостерігачів, людей, розвідників, які повинні надавати інформацію, і населення повинно своєчасно інформуватися про ту чи інший вид небезпеки, який їм загрожує. І рекомендувати, що потрібно робити. Якщо це йде авіаційний нальот, значить повинно всі спуститися в сховище і укриття. Для цього існує сирена, для цього існують певні сигнали. А органи влади повинні забезпечити свою справність цієї інформації і надання. Якщо є загиблі, то вся вина покладається на органи влади, які не забезпечені належним чином безпеку громадян.
Пане Василі, останнє питання. У нас є буквально хвилинка. Насправді зберігається ймовірність того, що в Україні введуть а, воєнний стан, якщо перемир'я буде порушене. Як тоді буде виглядати життя а, українців? От під час воєнного стану саме, як бути українцям?
Під час воєнного стану е, є закон України про правовий режим воєнного стану. Він вводиться указом президента безпосередньо із затвердження Верховною Радою і передбачає е, деякі обмеження для того, щоб згуртувати все населення України, для того, щоб дисциплінувати все населення України і щоб всі заходи були націлені на перемогу і на збереження життя і здоров'я людей. Тому ті обмеження, які будуть застосовуватися стосовно і додаткових перевірок, стосовно е, певних обмежень пересування, певних обмежень в свободі е, слова і інші, вони будуть, е, перш за все, направлені на те, щоб забезпечити е, сильну Україну, забезпечити перемогу в війні. І з цим потрібно погоджуватися. Всі е, заходи, які будуть обмежені, вони будуть доведені до населення через органи влади, вони будуть е, до всіх доведені, інформовані, що робити, як робити і чому робити.